Сучасна українська судова система – це царство абсурду. Іноді мені здається, що політв'язні знають карний кодекс краще, аніж їх судді. В Україні дійсно димовуха – це не злочин. Злочин – це любити Україну. Злочин – боротися за неї до останньої краплі крові. Так, як боровся наш побратим Агроном.
Харківський Сокіл хоче передати привіт нашій владі та нагадати про нашого друга агронома Сергія Крайняка. Агроном зараз знаходиться в СІЗО лише за те, що підпалив димовуху під Верховною Радою. Зараз йому шиють довічне за тероризм. Ми хочемо нагадати нашій владі, що в застінках СІЗО нас, нас лише сотні, а на волі нас тисячі. Слава нації!
Смерть ворогам! Димовуха – це не злочин! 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 Свободу агроному! Свободу агроному! Свободу агроному! Свободу агроному! В'язні сумління! Ви не забуті! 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 Свободу захисникам Конституції! Свободу захисникам Конституції! Свободу захисникам Конституції! Слава нації! Захисникам Конституції!